Всім привіт! І сьогодні появилося нове відео прокачування під'їзду у старих будинках у Майнкрафті. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. Так ось, ми будемо прокачувати під'їзд оцього будинка. Тут обрушуються стіни, ще й вибиті вікна в під'їзді. Відкритий вихід на кришу, на горіща, ще й машинне поміщення. Нема світла і воняє через сміттєпровід. Що ж, сьогодні ми будемо це і справити. Так, дивися, що там в скрині знаходиться всі необхідні речі. Ну що, заглянемо в під'їзд. Як ви бачите, домофон не працює. Ой. Ой, бачите, вікно вибите. Де? Тут стіна обрушується. Давай заліземо на останній поверх. Як ви бачите, стоїть ще гірше. Відкритий вихід на горіща, на дах та машинне приміщення. Кстати, тут є розпашний ліфт, яке дуже небезпечно. Так, сьогодні ми будемо це справити. Так, ну що, спочатку стіну будемо замазувати. І буде то, що надо. Ну все, я його вже замазав. І то, що надо, рівненька. І ще розпашний ліфт треба прибрати і замінити на новий. Так. <clears throat> Я зробив ось такий сучасний ліфт. То, що надо. Тепер і безпечно. Так, треба закрити вихід на дах, на горіще і на машинне приміщення. Так, ну що, зробив такий новий люк. То, що надо. А тепер закрити вихід на кришу, щоб ніяк не попасти на дах. Так, закриваємо дах. Так.
Зараз зроблю так. Це зробив такий. І то, що надо. І ніхто не попаде на кришу. Так, лишилося замінити вікна. А вікно буду замінити на ось таке пластикове. Ну ось і, собственно, я і замінив ті вікна, які були зломані, на нові пластикові вікна. І, кстати, домофон я теж полагодив. Ну що, вам сподобалось відео? Поставте лайк та підпишися, щоб не пропустити нові відео. Всім пока.